Їдемо по дорозі від Славська до нового гірськолижного курорту Славське, який планується будуватись. Подивимося, яка далі дорога буде, щось зроблять, не роблять, будують, не будують. Заїжджаємо в Нижню Рожанку, селище біля Славська. Вже видно дорога з новим покриттям, узбіччя підсипані, тротуари зроблені. Процес йде до будівництва нового курорту біля Славська. Сюди всі в майбутньому будуть їздити на каталку на лижах. Вже встановлені нові знаки, які вказують на повороти, нові відбійники. Дорога активно ремонтується і будується. Видно, що будує Онур. Турки будувати дороги вміють, тому я думаю, що якість їхня буде хороша. Бруківочка. Хідники з бруківки по селі йдуть попри дорогу. Узбіччя дороги теж приводиться в порядок, все лишнє зрізається, викопується, розрівнюється. Практично дорога дуже схожа на дорогу на Буковель. Теж серпантин, теж є круті повороти, але вже встановлені відбійники, дорога рівнесенька. Їдеш і милуєшся навколишніми краєвидами, навколишніми горами. Ось є техніка онуровська, знайомі машини по ремонту доріг. Видно, що навіть на Миколая в свято дорогу турки ремонтують, щось там техніка поливає. Повертаємося ми з села Нижня Рожанка, рухаємося в сторону траси зі Славська, скажімо так, на Львів, до траси Київ-Чоп. І тут є одне таке цікаве місце, яке потрібно буде, напевно, при будівництві кардинально вирішувати. Міст железнодорожний, під ним проїзд, але він доволі такий вузький і цікаво взагалі, як це питання вирішиться, тому що дві машини тут не розминуться, потрібно буде при будівництві щось думати. Ще один міст зразу біля траси через річку. Наліво дорога на Славське, направо дорога через Тухлю на трасу Київ-Чоп. Все, поїхали додому.